Друзі, сьогодні ми поговоримо про подію, яка змінить настрій усього вересня. Осінь тільки почалася, але природа вже готує нам холодний сюрприз. Дехто каже, до справжньої зими ще далеко, але синоптики попереджають, перші заморозки можуть прийти набагато швидше, ніж ми очікуємо. Коли це станеться? Чи встигнуть українці ще насолодитися теплими днями? І які області першими відчують подих зими? Відповідь ви дізнаєтесь у цьому відео. Але одразу попереджаю, прогнози доволі тривожні. Перед тим, як я все розкажу, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше глядачів. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую, а тепер повертаємось до погоди. Вересень завжди особливий. На початку місяця ще чути подих літа, тепле сонце, розпечений асфальт і вечори, коли можна вийти без куртки. Але вже ближче до середини вересня щось невидиме змінюється. Листя починає жовтіти, повітря стає прозорішим, а вранці відчувається прохолода. Саме зараз, у ці перші осінні тижні, багато хто питає, коли ж очікувати різкого похолодання, чи справді вже цього місяця можуть бути заморозки? І відповідь, друзі, не така вже і оптимістична. Погода в Україні у вересні завжди мінлива. Декілька днів спеки можуть різко змінитися затяжними дощами. Додайте сюди ще й сильні магнітні бурі, які вже прогнозуються на початок місяця. А це означає не лише головний біль у метеочутливих людей, а й певний сигнал. Атмосфера стає неспокійною, планета переходить у новий сезонний ритм. На заході країни вже кілька разів фіксували сильні грози, а синоптики кажуть, такі осінні зливи – це передвісники холодних повітряних мас. І саме вони принесуть із собою перші серйозні нічні похолодання.
Що таке заморозки? Це коли температура вночі опускається до нуля чи нижче. Спочатку вони з'являються на ґрунті. Тонкий шар льоду вкриває траву, рослини, городину, а вже потім добираються і до повітря, створюючи справжній морозний ранок. В Україні заморозки зазвичай проходять десь у жовтні, але цього року ситуація виглядає тривожнішою. Атмосферні фронти з півночі почнуть просочуватися значно раніше, ніж очікувалося, і це означає, що холодні ночі можуть настати вже у вересні. Найпершими відчують заморозки західні області. Саме там нічні температури традиційно падають швидше, адже Карпати притягують холодні маси повітря. Потім хвиля холоду рушить далі, на північ, у Чернігівську, Сумську і Житомирську області. І вже тоді вона почне спускатися у центр і на схід. Південь традиційно триматиме тепло.